Доброго ранку, дітки! Кружляє ніжно білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдягає лиска рукавички, щебечуть весело синички, ведмідь в барлозі вже дріма. Ви здогадалися, яка пора? Так, зима. Зима чарівна, білосніжна, розваги кличуть нас усіх, та пам'ятай про обережність, це ключ до радості й утіх. Зимових ігор є багато, та про безпеку слід нам пам'ятати. Скоріше у двір гуляти, будемо із вами розбирати, в які ігри можна взимку грати, а в які ні. Із песиком ти можеш взимку погуляти, тут небезпечного нема, побігати і пострибати, ох і весела ця пора зима. Якщо хтось впав на льоду ще й забився, ти допоможи встати та не смійся. Будь обережним на льоду, не біжи, та тому, хто впав, обов'язково поможи. Їсти сніг і лід – це зовсім не годиться, одразу можна застудитися. Цього ви, дітки, не робіть, зі снігу краще ви ліпіть. Є розвага ось така – ліпити веселого сніговика. Сніжку кругленьку, ти хутенько друзям кидай, з ними взимку ти пограй. До річки на лід ти сам не ходи, щоб не трапилось біди, бо лід тонкий та крихкий, не принесе він радості, друже, бо прозорий та хитрий дуже. Краще ковзани взувайте та до ковзанки ви поспішайте. Не лови язичком сніжинки, хай вони летять, мов мрії, танець їхній безупинний сяє світлом надії. На долоні хай впадуть, щоб відчути їхню ніжність, крихту зими збережуть, мить зберігши дивовижність. Сніжкою в лице не цілься, другу буде боляче тоді, все буде червоніти, сильно ще щипати, буде не до гри. Якщо саночки на прогулянку ти взяв, а правила дорожні не читав, то знай, кататися з машинами не варто, бо можуть боляче скінчитися ці жарти. На санчатах добре мчати стрімголов, та на схилі можна наламати дров, руки, ноги, голова, ялинка. Ось такою може бути швидка зупинка. Якщо ніжки промочив, додому поспіши, ніжки зігрівай, під ковдрою ховай. Обірваний дріт небезпечний і злий. Побачив, то треба тікати мерщій, він може вкусити, як сто їжаків, тож будь обережним і слухай батьків.
Узимку не лежи всього, що блискотить, бо так ти язичком приклеїшся умить і залізякою ходитимеш усім на сміх, аж поки навкруги не танутиме сніг. Бурульки виблискують, сяють, блищать, як зимові ліхтарики з дахів звисають. Та знайте, малята, хоч гарні вони, ховають у блиску загрози й страхи. Не стій під дахами, де лід визира, бо вмить бурулька впаде, мов стріла. Вона може ранить, завдати біди, тож краще обходь ці місця завжди. Гірлянда прикрасить святкову ялинку, але не обмотуйся нею, дитинко, мов диво засяєш ти вмить новорічну, та струм має силу не зовсім комічну. Ви запам'ятайте, дітки, лижі, саночки і ковзани – це так весело узимку, але треба знати, у яких місцях дозволено грати. Дуже хочеш ти присісти, на сніжок уваги не звертай, не сідай, краще вдома ти вже йди відпочивай. Зима весела пора, діти, починайте їй радіти та будьте пильними завжди.
Все поназивали, та гарно, дітки, ви пограли. Тож запам'ятайте, зима – це час для щастя і сміху, для ігор, дружби і добра. Тож будьте уважними й обачними, веселіться, дітвора. До побачення!